Коли жінка не могла руку підняти, там ми пропрацювали, ну, вона піднімала руку отак, потім витягувала. Пропрацювали ситуацію, кажу, піднімайте руку. А вона бере, так само піднімає. У мене якась чуйка. Це років 3 назад було. Да, 3 роки назад. А я кажу, у мене чуйка. Ви по привичці приймаєте, ми ж пропрацювали ситуацію. Кажу, тіло, скажи мені, що ти можеш на сьогоднішній день. Воно каже, піднімай. Я кажу, а скільки рука не піднімалась? Він каже, 7 років. Я не знав, що 7 років. Якби я раніше спитав, може б я злякався. Я не знав, що вона 7 років не піднімається. Що? Проговорили конфлікт, усвідомили, вона себе похвалила, все, спазм ушов, плече тепле стало, еластичність. І це. Чудеса. Розумієте? І в неї був офігенний результат. Ну, сказка, да? І вона далі не пішла. Вона не змогла далі усвідомити і далі перестроїтися. Тобто ядро. Ну, перестала звертатись, ну, перестала звертатися. Буває, люди такі результати получають, що ресурс дається, тіло показує, що такого ніколи не було. А потім, не знаю, буває по якимось причинам там більш не записуються, або уходять, або ну це, ну я там знаю, що це. Ну, в основному получають результати. І ну, з першої, з другої консультації получають результати. Но є і той момент, ну, зразу вам скажу, що будуть результати, ви будете знати як, ну людина далі не піде просто, вона не зможе <clears throat> переусвідомити, що це трошки по-другому і простіше. Десь не усвідомить, що треба виходити з цієї програмки, по-другому реагувати. Десь не доповірить, що як це так. У мене там Коля Петя Вася, професор, там в білому халаті, там просто клінікою руководить. Різні.
Тобто обмежуючі переконання не дають людині далі розвиватися.
Просто, да, як в будь-яких питаннях в житті.